Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his.
Блін, так час быстро в таборі пройшов. Да, аж не віриться, що сьогодні буде остання ніч в лагері. І що ти плануєш робити у серпні? Я даже не знаю. Ну, дома буду. Буду, мабуть, е, починати вчити математику за восьмий клас. А, прикольно. Знаєш, я хотіла тобі предложить кое-що. Що? Переходь в наш клас. А, ого. Та ти що? Я ж навіть не в вашій школі. Ну і що? Якраз у тебе зараз буде ще час. Та я, я, я даже не знаю. Це ж і мала в вашому класі, да? Та ну і що? Що тобі та мала? А, тим більше це твоя сестра. Та ну, я даже не знаю. Не, ну, я, понятное дело, я б хотіла. Е, я б хотіла і з вами навчатися, і дружити. Но це, це треба у батьків у мене спросити, так просто я, я не знаю. Ти подумай, подумай, будемо разом домашки вчити, на олімпіади їздить. Ну, мені, якщо чесно, подобається така пропозиція. Ну що, пошли речі збирати? Да, пошли.
Подожди, а реально? А я ж не знаю, де їхній лагерь.
Алло, да.
Ну що там, коняк, є автобус?
Немає.
Ну нічого, сейчас е, буде. А чуєш, е, коняк, а серйозно, ти знаєш, де це їхній табір?
Ні, ти ж казала, що у тебе нюх на такі справи, і ти їх знайдеш.
Ну, це да. Ну, як він хоча б називається?
Мала, я взагалі нічого не знаю, я таким не цікавилась.
Блін, <laughs> а в кого б узнать?
Ну, не знаю, ну, Натаха точно должна знать.
О, точнее, коняка, ти не хочеш їй позвонить?
Нет, мала, я сейчас никому не буду звонить, я не хочу сейчас провтикать, блин, ще один автобус із-за цього.
Блин, ну ладно, хорошо, давай, сейчас позвоню.
Ага, давай. Ну, де він? Ой, ну хто там уже? Алло, да, мала?
Е, Наталья Володимирівна, е, добрий день. Е, Вибачте, що я вас турбую.
Не, мала, нічого страшного, що ти хотіла?
А у мене тут таке питання. Е, Коротше, моя е, ця двоюрідна сестра Ксюша, вона у таборі вместе з Дашею у цьому, у математичному. І в неї завтра день народження. Я хочу їй відправити подарунок якийсь, і мені треба знати адресу цього табору. Я ж у неї не можу запитати, щоб вона, ну, не догадалась просто. Можете, будь ласка, сказати, де це?
Ой, боже, мала, яка ти молодець, га? Ти диви, <laughs> як видумаєш щось. Так, е, м, боже, а як же ж. Диви, я забула. Давай я тобі зараз скину лучше этот, е, посилання в Телеграм, давай.
Да, конечно, дякую, Наталья Володимирівна.
Ага, давай, мала, добре, зараз закину.
Ага, давайте, багато пива не пийте.
Ха! Ти диви на неї, от. Так, табір, табір, а, угу.
Отлично. <laughs> Ну жди, Дашенька, я вже їду.
Добрий день. Добрий день. А я до вас записана сьогодні на дев'ятнадцяту тридцять на манікюр. А, да-да-да, є, на дев'ятнадцять тридцять запис. Так, так, все вірно. Так, будь ласка, проходьте, ваш майстер Анастасія вже вас чекає. А е, чай чи каву вам запропонувати? О, якщо можна, то чай, будь ласка, зелений, без цукру. Добре, <laughs> звичайно, зараз зроблю. Дякую. Ань, привіт. Ой, ще раз добрий день. А що це ви так рано? Та що вже, дома все переробила, та й думаю, приїду сюди, раз у мене все одно нема вихідного. А, не зрозуміла. Ну, у нас зараз останній клієнт, в принципі, е, це Каріна, що ви записали. І все, і вже більше нікого нема. А, ага. А, Карін, привіт. Привіт. Аня, ну дай мені ті свої ключі, я піду поки перевірю, що там тебе заїдає. А, ага. Ось, будь ласка, тримайте. Ага, щас перевірю. Ой, чай зробить забула. О, слава Богу. Все, мала, я вже сіла в автобус. Все нормально, слава Богу. Ой, привіт! Я ще вас ні разу ніколи не просила поставити вподобайку під відео, тому я хочу вас попросити, поставте, будь ласка, під відео вподобайку. А в коментарях напишіть, е, коли ви останній раз кудись їздили на автобусі чи на поїзді, напишіть, в яке місто і чому, і з ким, і що ви там робили, і які з вами ситуації траплялися, ось такі, як зо мною. Може, ви десь колись запізнились на автобус чи на поїзд. Розказуйте все, нам дуже цікаво почитати.
Так, надо ж мамі позвонить. Опередить. Сказать, що я вже спать лягаю.
Да, Ань, щось заїдає, на, держи. Не знаю, що це. Завтра зроблю дублікат тобі своїх ключей. Алло, да, мала?
Ой, алло, мам, що ти робиш?
Та в салоні скоро вже буду закривати та їхати додому. А що? А ти що там робиш?
М, понятно. Та нічого, дивилась цей серіал, та вже зараз будемо спать лягати.
Як це спать лягать? В пол дев'ятого? Спать?
Угу, да, ми заморились, капець. Ми, короче, там е, гуляли в дворі довго м'ячом, потім ще этот, е, присідали, ну, короче, спортом займались, е, і щось так е, розморило, що вже хочемо спать.
Ого, дома тебе і руку не заставиш підняти, а тут прям присідала.
Але то ми просто з Аліною на, этот, м, на желание гуляли.
М, понятно, і що, Аліна теж лягає в таке время спать?
Ну, да.
Ну хорошо, добре тоді. А, подожди, ти во сколько завтра додому прийдеш?
Да, десь часов чотири-п'ять, мабуть, прийду, десь так, щоб уже не жарко було.
Ну хорошо, добре тоді, давай, спокійної ночі.
Угу. Добре, давай, на добраніч.
Ох, присідала вона.
Yes! <laughs> Повелась. Ну так можна маму, блин, взуть.
Це мала тобі звонила? Да, мала, спать уже, каже, лягають. Спать? Так тільки ж полдев'ятого. Та я ж теж кажу, що це щось дуже для вас рано. Вона каже, що м'ячом щось вони там нагулялись, наприсідались, короче, тренувались там щось і все, позаморювались і спать будуть. А, <laughs> тю, вони коли у мене ночують, таких не то, що спать не вложиш, а в хату не загониш до дванадцяти. А, ну, бачиш, а сьогодні щось. Подожди. В смысле, е, коли вони в тебе ночують? Ну, в прямому смысле, коли вони у нас ночують, то вони допоздна на гамаках во дворі просто валяються, там щось розказують, сміються, регочуть на весь двір. Ну, ти просто так сказала, коли вони в мене ночують. Вони ж і так в тебе ночують. Хто? Ну, дівчата. Подожди, коли ночують? Ну як коли? Ну сьогодні? В смысле, <laughs> вони сьогодні в тебе ночують. Вони в мене не ночують. Як це? Мала ще в дванадцять часов дня пішла до Аліни. Сказала, що завтра в часа в чотири-п'ять дня прийде додому, ночують у вас. Здрасте, це Аліна ушла в дванадцять і сказала, що вона у вас ночує. Нічого не пойму, у мене їх точно нема. Кажется, я начинаю понимать. От гімнючки, га? А де ж вони? Ох.
Ага, мама, здрасте. Конечно, уже, блин. Я сказала, что я буду спать. Значит, я сплю. <laughs>
М-м. Не бере. Гімно мале, не бере, давай ти дзвони. Щас. Та не, мам, э, уже поздно, я уже типа сплю. М-м. Тоже не бере. Дуже хорошо. Боже, а так а вдруг це ж може вже щось случилось, га? Та ні, я сомневаюсь, що щось случилось, потому що мала тобі не просто так позвонила і сказала, що вона буде спать в полдев'ятого. Це вона вже так наперед подумала, щоб ти їй вже не дзвонила. Значить, вони десь і щось роблять. Ну, так і що це робить? Поліцію визивати чи що? Чи, чи до утра ждать, а як ждать? Ну, правильно, конечно, було б визвати поліцію, це естественно. Но судя по тому, що вони кажуть і роблять, то вони щось запланували. Я її приб'ю, га? Це ж надо, вона у мене вулиці до вісімнадцяти год не побачить. Гімно таке, га? Ох, я даже не знаю, я не представляю, що робити. Ой. О, Ань, а ну йди сюди. Що? Ань, дивись, ти зараз береш, достаєш свій телефон. Давай, давай, доставай, доставай. Е, дзвониш малой, кажеш, що ти тільки що случайно почула, що якоби я їй дзвонила, вона трубку не взяла, я розпереживалась і буду зараз їхати до Аліни додому. Мені треба зараз е, пробити, де вона, бо десь вони з Аліною вже ділись. Сказали, що друг у друга ночують, нас обдурили і не пойми, де вони. Да, я зрозуміла. Хорошо, зараз. Я сразу громко включу.
Ну, ще долго, блин. Что такое? Аня?
Алло, да, Аня?
Алло, мала, е, привіт, чуєш?
Взяла, бачиш?
Тут таке діло, м, твоя мама тільки що тобі дзвонила, щось там не змогла дозвонитися, і тепер вона психує, е, щось подозріває і собирається їхати вообще до Аліни додому. Я просто дзвоню тебе предупредить.
В смысле до Алины? Подожди, тихо, вона ще не ушла?
М, Не, пока ще не ушла.
Короче, ты сейчас со мной розмовляєш, только не кажи слово «мала» вообще, щоб вона не поняла, що ти со мной говориш, добре?
Да, да, хорошо.
Короче, мені надо, щоб ти мене прикрила. Скажи, що ти е, е, со мною розмовляла, я зівала і вже засипала, і, короче, що я сто процентів вирубила, щоб мама не переживала.
А, да, хорошо, я так і скажу. А ви хоча б мені скажіть, де ви?
А, та ми этот, з конякою в Буковель поїхали.
В Буковель?
Ага, мені ще дві годинки, і все, я вже на місці.
О, в смысле ти, а де Аліна?
Та, та дура прошлепала, короче, на остановке. Е, Автобус, він поїхав без неї. Но я вже взяла інший білет. Вона сразу після мене приїде, через півгодинки буквально.
Пф, а, понятно. Спитай, на що вони туди поїхали. А чуєш, а на що ви туди поїхали?
Та есть там одне дело, неважно.
А коли вони собираються додому? А, ка- а коли ви додому собираєтесь?
Та ми і так чисто на одну годинку, ми туди і обратно. Е, Ми завтра вдома вже будемо десь в час чи два дня.
Що казати? Та все, вже нічого, клади. Ну все, мала, хорошо, я тоді зрозуміла, е, я вас прикрию.
Ага, дякую, Ань, все, я з тобою рассчитаюсь, я твій должник.
Давай, пока.
Угу, давай. Слава богу, блін. Пропетляли.
Ну ти представляєш, га, що вони творять? Я в шокі, конечно. Це получается, якщо б я сьогодні не прийшла до тебе в салон на ногті, ми б даже і не узнали, що це оце таке вони можуть витворити, га? Ну це що робить? Це ж, ну, дітей же ж бить нельзя. А як? А що, а що мені з нею робить? Мені її прибить надо вообще. Вроде дивишся со сторони, дві малі жопи, га? І ти не знаєш, що у них вообще в голові. Це ж наскільки небезпечно. Ну да, ну не дай Бог що, га? Гімнючки, я їх завтра лично буду встречать сразу на остановке. О, так я з тобою поїду. Хорошо, договорились. Завтра поїдемо їм сюрприз робити. Та-да, буде їм завтра весело. Так, все, добре, дівчата, давайте виходимо, я буду салон закривати. Завтра тоді побачимося. Ага, добре, да, йдемте.
Фу, блін. Так, що там? Таксі тепер визиваємо, сколько туди їхати? О, чітко десять хвилин. Все, як я підрахувала, я везде успіваю. Ну давай, погнали.
Алло.
Алло, добрий день. Точніше вечір, точніше ніч. Це Даша.
Да, а хто це?
Е, Це кур'єр. Е, м, Ваша вчителька Наталя Володимирівна е, ще два тижні тому передала вам книжки з математики, але вони затримались через обстріли. І, коротше, ми зараз тільки вам привезли їх. Е, Ви можете, будь ласка, вийти до входу і забрати їх?
Ага, хорошо, зараз вийду.
Чекаємо.
Так вот, Дашенька, твоей же монетой. <laughs> Привет. Ех, радуйся, коза, блін, що в мене автобус, так би я тебе добила.
Ой. Алло, да.
Алло, коняк, ну що, де ти там?
Та вже все, подъезжаем.
Ага, добре, давай, я чекаю на остановке.
Ага, давай.
О, все вона.
О, фух.
Привет, коняк, давай заходь обратно.
Э, в, см- в смысле заходь обратно?
В прямом, це наш автобус додому їхать.
Подожди, а Даша?
Сейчас все расскажу, давай, заходь.
Дуже хорошо.
Ох.
Эх, мала, як же Даша?
Та я вже все, Аліна.
В смысле, що уже все?
Ну, що, що, Дашу вирубила з первого раза, блін.
Капец. І що це получается, що я зря їхала?
Так а надо було, Аліна, не тупашить, тоді б присоединилась би.
Дуже хорошо, блін. Я даже ни одної фотки не зробила з той Буковелі.
Коняка, які фотки, блін? По-перше, ми їхали туди не фотки робити, а Дашу кліпашить, а по-друге, там було темно.
Капець, блін. У мене так все болить і жопа сейчас, блін, отпаде, столько їхать.
А, кстати, про жопу. <laughs> Нам би була б жопа, якби не Аня. Вона нас прикрила, бо мама почала щось там моя подозрівати.
А мені теж мама дзвонила, но я вже притворилась, що я сплю, то хоч трубку не брала.
Ну, бачиш, і все чітко склалось. Все, як я планувала.